Друзья, всім привіт, канал Виноград Нова Одеса. Дзвонять, питають, де пропав, де дівся. Все на місці. Всі на місці, все хорошо. Спасибо. Хотів показати на 20.07 форму винограда или сорт памяти учителя уже созріває. Ну, я вже їв, вже і сладко, хрустить, хрустяща пам'яті учителя. 8 кущиків маю вже то, що надо. Так як один із ранніх сортів, я думаю, стоїть мати на винограднику такий виноград. В тому году паршивенько опилився, в цьому году чуть краще. Ось тут іще пам'яті вчителя. Ось іще пам'яті вчителя. Це не пам'яті вчителя, це вже пішов подарок на свята. Ось такі гронки, тут ягода трохи більша. Уже прямо такі шари. Красивий виноград з мускатом. Такий гарний виноград. Це ось сорт винограду мускат улюблений. Теж має дуже гарний мускат. Дуже ранній він, ну не дуже ранній, але один із ранніх, він уже розмягшається, я думаю, через тиждень вже можна буде куштувати. Тут рядишком кишмиш Велес. Такий вже починає розовіть.
Ой, який кузнечик.
Такий теж. Ось теж кишмиш Велес. Ну, я оставив в цьому році невеличкі гронки такі, тому що в прошлому році були кілограма по півтора штук 8 грон. По ту сторону кишмиш. Те, що треба. Такий.
А це ось мимо проходив. Кустик теж молоденький, ну вже радує. Це у нас Преображення. Такі кісточки невеличкі, ну вже ягода, ви бачите, яка. Просто капець. В цьому році дуже сильно цикадка. Прямо отако кусала грони, переїдала стебло центральне і грона сохла. Я пройшов, позрізав те, що вона вже не годиться. Вона вже починає в'януть. І ось гронка теж така. Ага, тут дві наші. Оце Преображення буде краса. Ну ось, хотів показати, теж була гронка. Ось я відрізав, викинув. Отак воно висіло. Цикадка перегризла прямо. Тут ось центральне стебло кисті. І все, і воно все почало в'януть і пропадати. Ось теж уже загорівся, вже й цукру набрав Рошфор. Теж смачний виноградик. Друзі, ось вже прямо стиглий сорт винограду Атос. Прямо теж хрустящий, солодкий. Уже зняв грон, наверное, 8-10. Ось такий кустик. Тоже один із ранніх. Хто хоче посадити, геть не прогадаю. Це у нас супер ранній Войтовича. Такий він уже заскубаний. Уже гронок небагато, гронки невеличкі. Але з мускатом і солодкий-солодкий. Вообще тоже він самий перший. Ми його починаємо куштувати. Рядышком Русланчик загорається, ну, цукру буде набирати довго. Це такий самий перший суперранній Войтовича. У нього такий вже і загарчик, і опіки. Трошки я сітки не вдівав, бо він, я ж кажу, саме перший, і ми його в холодильничок вечірком. То, що треба.